Беремо шматок білого картону і пластилін. Розминаємо його в пальчиках та ліпимо на нашу картонку. Будемо робити вазу. Після того, як ми закінчили нашу вазу, приступаємо до гілочок наших квіточок, які будуть у вазочці. Розминаємо пластилін і вмазуємо його, розмазуючи по картону. Тепер будемо робити квіточки на гілочках. Я обрала помаранчевий колір для своїх квіточок і ось роблю такі гусенички, які потім причіпляю до гілочок. Ваза з квітами готова. Тепер ми приступаємо до виготовлення нашого метелика. Очі робимо з білого пластиліну, розкатуючи на долонці ось такі кружечки. Далі ми будемо робити не менш важливу деталь нашого метелика – крильця. Вони будуть у формі пелюсточки.